Усім доброго дня! Інтернет-магазин bamperok.kiev.ua. Це відео про чехольчики на ключики до автомобілів VAG. Так, дивимось. Тут на різні автомобілі різних років. Якщо вас щось зацікавило із даного товару, то прохання не телефонувати. В описі буде номер телефону Viber. Робимо фото свого ключика, скидаємо нам на Viber. І всі питання саме на Viber або на Telegram. Якість даного товару дуже хороша. Зразу скажу, це не натуральна шкіра, це все поліуретан з фактурою під шкірою. Так, дивіться, це на покоління Шкоди А7. Це А5 або Гольф 5, 6, ну там ще різні автомобілі. Тому що уваги ключі <clears throat> у всіх однакові. Це більш нові варіанти. І такі ще є. Дивимось, якщо щось сподобалось, пишемо на Viber.